Слава Богу, дорога церква. Ви знаєте, сьогодні є найважливіший день в нашому житті. Я вам зараз скажу чому. Тому що вчорашній день ми не можемо повернути, а завтрашній день нам ніхто не може гарантувати. Але сьогодні є добрий день, де ми можемо бути зібрані в домі молитви, де є присутній Бог і де Бог говорить до наших сердець. І якщо нам щось потрібно поправити в нашому житті, то сьогодні це ще ми можемо зробити. Слава Йому! Ви знаєте, цей рік для мене він дуже швидко пролетів, і згадуючи минулий рік, останнє служіння, яке ми мали в нашій церкві в штаті Вашингтон, я б ніколи тоді не міг би подумати, що пройде рік і життя так сильно зміниться, що пройде рік і що я буду стояти в Седалії і зустрічати слідуючий новий рік. Десь в своїх думках я робив якісь свої певні плани, інші плани. А в своїх думках я думав, що я буду зовсім в іншому місці на слідуючий новий рік. Але, будучи в Україні, якось одного ранку я проснувся, і в моєму серці чомусь було таке бажання, і я подзвонив дружині і сказав, що ми переїжджаємо в Седалію. Ми молилися, ми хотіли поміняти наше місце проживання, але чомусь так, не знаю чому, ніколи тут не будучи, Бог дав таке бажання, Бог дав відповідь на наші молитви. І коли ми прилетіли з України, ми взяли білети, прилетіли сюди, до нашого брата, брата Роми, і були тут на служінні, і брат-пастир говорив, в кінці молився, каже, якщо вам тут сподобалося, то ми помолимося, щоб ви сюди переїхали. Ну, і тут ми є. Слава Богу. І ви знаєте, я можу точно сказати, так як говорив один чоловік, перша книга Самуїлова, 7 розділ, 12 вірш. «І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шеном, та й назвав ім'я йому Авен-Езер. І він сказав, аж доти допоміг нам Господь». Дорога церква, дорогі брати і сестри, до цього дня, до цього часу, до цієї хвилини ми теж можемо сказати, що нам допоміг нам Бог. Чи не так? Цей рік, він може був нелегкий. Ви знаєте, багато людей, я зустрічав немало людей в цьому році, які живуть просто в страсі. Вони не знають Господа, вони живуть якимись різними новинами, вони слухають якихось аналітиків, в яких немає зовсім ніяких добрих прогнозів на майбутнє, і вони живуть в страсі. А в нас, віруючих людей, ми маємо надію, ми маємо вічного Бога, ми маємо мир, спокій, і ми маємо радість в Святому Дусі. Слава нашому Богу!
Бог є чудний, Він чудно провадить нас. Він, дивлячись на минулий рік, Бог давав відповіді на наші молитви, Бог провадив нас, ми мали ізобілія, ми мали хліб і до хліба, ми мали здоров'я. Хоча, ви знаєте, хтось може менше мав, хтось може більше, хтось може поніс якісь втрати в своєму житті, а в когось може родилися діти, але во всьому є Бог. Не своїми силами, не своїми заслугами ми не можемо нічого в цьому житті. Тільки Господь, Він провадить нас і Він дарує все, що ми маємо в нашому житті. Я хотів би прочитати одне місце з Писання, це буде Луки, 12 розділ. Нам дуже знайоме місце, з 13-го віршика. «І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною. А він казав йому: Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливости, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багатого гойно нива вродила була, і міркував він про себе і сказав: що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій спадок. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє у Бога. Один чоловік, Ісус Христос навчав людей, і один чоловік із натовпу говорить, каже: учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною. Я не знаю мотив цього чоловіка, з яким мотивом він хотів, щоб Христос звернувся до його брата і сказав, щоб він поділився спадщиною, для чого вона була потрібна йому. Але знаєте, так само може в наших життях ми знаємо або знаємо такі моменти, або зустрічалися з такими людьми, які щось не могли поділити, і вони йшли до якихось інших людей, які мають певний авторитет, і вони просили, щоб вони їх розсудили. Але Христос каже, що я не є вам суддя. Я думаю, що Христос знав мотив цього чоловіка, і Він далі їм розказав таку притчу. Притчу про багатого чоловіка, який мав дуже великий достаток. І тут це місце Писання говорить, що навіть клуні, які в нього були приготовлені, вони не могли вмістити всього того, що мав цей чоловік.
І далі він говорить, що цей чоловік є нерозумний, тому що цей чоловік, він багатів цими земними благами. Він не багатів Бога. Ви знаєте, часто в нашому житті ми у Господа просимо якихось земних благ. І це добре. Ми розуміємо, що нам потрібно прокормити нашу сім'ю. Нам потрібно мати їжу на наших столах, нам потрібно щось одягнутися. І ми просимо: Господи, благослови. Але коли Бог нас благословляє, коли Бог дає для нас щось на цій землі, що ми робимо далі? Дуже часто, дивлячись на людей, коли люди мають великий достаток, вони стараються якось полагатися далі на свої сили. Якась, може, гордість підкрадається в їхнє життя, і вони не віддають те, що повинні віддавати Богу. Ми завжди повинні бути благодарні. Ви знаєте, вдова, яка прийшла до пророка свого часу, і пророк їй сказав, що візьми сосуди і наливай оливу. І коли вона всі сосуди наповнила оливою, вона знову пішла до пророка і каже, що мені далі робити з цією оливою. І пророк Господній каже, продай, і те, що ти будеш мати, це буде для тебе і для твоєї сім'ї. Але в нашому житті чомусь так не буває. Ми получаємо, і далі ми не кажемо, Господи, що нам з цим робити? І ви знаєте, коли нас Господь благословляє, коли нам Господь дає ці земні блага, Він щось очікує від нас. Бог хоче щось від нас. Коли нас Бог обрав, коли нас Бог позвав, Він оприділив для нас свої цілі, і Бог для кожного із нас поставив свої пріоритети. І Бог хоче, щоб через нас на цій землі прославилося ім'я Боже. Я розумію, що не всі, може, можуть поїхати десь в Україну на місію чи в якусь іншу країну. Але там, де ми є, тим, чим ми можемо, ми повинні віддавати для Бога. Ви знаєте, немає нічого, щоб нам Бог не дав. Такі короткі земні приклади, які, може, я взяв в своєму житті. Знаєте, перше всього, Бог нам дав здоров'я. І Бог нам дав здоров'я. В нас в сім'ї була сестра, дівчинка, яку звали Діана. Вона прожила 21 рік на цій землі. Але вона ніколи не зробила ні одного шагу на цій землі, і вона не сказала ні одного слова. Вона родилася, і вона була все життя інвалідом. І ви знаєте, вже коли останні дні Діани, коли її завезли в госпіталь, я дивився, як батьки моєї дружини, вони були 2 неділі там в госпіталі біля неї. Моя дружина була там також з ними. І я взяв для себе великий урок. Може, ця Діана, вона ніколи не зробила ні шагу в своєму житті. Вона не сказала жодного слова. Але вона навчила мене цінити життям, і вона навчила мене цінити здоров'ям. Брати і сестри, може, наше здоров'я часто шатається, але ми його маємо, можемо бути в домі молитви. І Бог нас благословив. Ми маємо хліб і до хліба, брати і сестри, ми маємо ізобілія на наших столах.
2019 рік в Мексиці, коли ми були на одній з місійних поїздок в Мексиці, був такий холодний зимовий день, там теж буває холодно. Ми прийшли рано вранці до автобуса, збиралися всією групою, ми всі були дуже тепло одягнені. Деякі брати і сестри були замотані навіть в одіяло. Ми прийшли, і нас біля автобуса, це було біля 6 ранку, нас біля автобуса ждав маленький хлопчик, якому, напевно, було років 5-6. Він був без футболки, він був босий, він скрутився так в клубочок, і він сидів, трусився. Ми почали з ним говорити, чого ти тут, що ти ждеш від нас? І він нам почав розказувати, каже, моя мама вдома п'яна, мій тато вдома п'яний, я не маю що одіти, я не маю що обути. І він голодний, він говорить, я вже декілька днів не їв. Ми щось знайшли, що мали, дали йому вдітися, накормили його. Але, брати і сестри, знаєте, і я так проходив цю ситуацію в собі і думаю, Господи, а чим я краще я? Чим я краще наші діти? Ти благословив нас, Ти вивів нас з України, Ти привів нас в цю країну. Я згадую своє дитинство, і мої батьки на Україні були вчителями. Але дуже довгий час, декілька років їм не платили гроші. І я пам'ятаю, як моя мама, вона своєї мами брала гроші, щоб купити мені зошит в школу. Але Бог проводив, Бог не оставляв. І знаєте, свого часу Бог привів нас сюди, і ми маємо ізобілія. Знаєте, навіть будучи там десь в Мексиці, Бог научить мене. Я багато що взяв з того, бути вдячним Богу. Ми якось так з братями сиділи і шуткували, кажемо, були вже в готелі, приїхали після служінь, теж було холодно, і ми шуткуємо. Кажемо, в Мексиці є дві води. Одна холодна, а одна є дуже холодна. І навіть коли ти приїжджаєш додому, ти починаєш цінити навіть тею гарячою водою, яка є в твоєму крані. Брати і сестри, Бог дарував для нас все. А найбільше, брати і сестри, Бог дарував нам мирне небо. Будучи в серпні в цьому році в Україні, ми були в прифронтовій зоні, ми мали общення з багатьма людьми, ми проїжджали місця, які були повністю затоплені водою після підриву Каховської ГЕС. І ми проводили деякі служіння, ми привезли їм деяку допомогу. І один пастир в одному селі на Херсонщині, він став дуже великим прикладом для мене. Після підриву Каховської ГЕС він втратив дім, його дім був повністю затоплений. Він мав роботу, він мав аграрний бізнес, він мав техніку, він мав поля, він мав якусь худобу. І їхнє село, воно було лінія розмежування. Була фронтова лінія, їх дуже сильно обстрілювали. Спалили його поля, які вже були готові до жнив. Згоріла його худоба, згоріла його техніка. І потім Після підриву Каховської ГЕС він втратив навіть свій дім. І коли брати поїхали перший раз туди, в той край, після затоплення, і він їм говорив таке, каже: слава Богу, що я не Іов. Але пройшов невеликий час, вже коли ми були в Україні, ми поїхали до нього, він говорить, я починаю розуміти Іова. Після вже того, як він втратив все, загинув його син. Сину, якому було, по-моєму, 20 років, він поїхав зустрічати групу, яка їхала до них, вийшов з машини, і він підірвався і помер. І коли ми були в нього на могилі, в того сина з цим пастором, він говорить, я починаю розуміти Іова, але нехай за все буде прославлене ім'я Бога. І ви знаєте, там в тому селі, де він проживає, він втратив все, але він відбудовує дім молитви. Він не будує свій дім, але він відбудовує дом молитви, тому що він каже, діло Боже, воно повинно продовжитися, і Господь ніколи не залишить. І, брати і сестри, Бог нас обільно благословляє, ми це розуміємо. Може, діти не розуміють, але ті, хто є тут, а дорослі, хто є на цьому місці, ми розуміємо, що всі наші ресурси, все, що ми маємо, наше здоров'я, хліб і до хліба, навіть мирне небо, ми повинні це трошки жертвувати для Бога. Тому що, я ж повторюся, тому що якщо нас Господь благословляє, то Він нас за те і спитає. Він хоче, щоб ми щось уділяли для Бога. І ви знаєте, прочитаю ще один псалом. Псалом Давидів. Цар Давид говорить такі дуже сильні слова. Псалом 23. «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить, Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого, по стежках справедливости, коли я піду хоча б навіть долиною смертоносної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив, при моїх ворогах мою голову ти намастив був оливою. Моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгий час. Давид говорить, на пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Брати і сестри, як часто Бог нас виводить на ті зелені пасовиська, на тиху воду нас запровадить. Ми маємо все. Ми маємо мирний час, ми маємо церкву. Ми маємо церкву, де посіщає нас Господь. Ми маємо живого вічного Бога. І на тихою воду мене запровадить, брати і сестри, на тихою воду – це є Слово Боже, в якому ми можемо напітати свою душу. І далі він говорить, він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого. Коли я піду хоча б навіть долиною смертоносної темряви, то я не буду боятися злого, брати і сестри. Ми не знаємо, що принесе нам слідуючий рік. Ми не знаємо, що чекає нас попереді. Ми навіть не знаємо, чи настане цей слідуючий рік. Це не гарантовано.
Але як би не повів нас Господь, ми завжди повинні пам'ятати, що Він проведе нас, що Він буде з нами, що Бог буде наповняти наші серця своїм миром і спокоєм. І ви знаєте, я хотів би, щоб ми були завжди благодарні нашому Богу. Ми не знаємо, як повернеться наше життя. Знаєте, я говорив з деякими людьми, які приїхали з України, які втікали від війни. Вони говорять, ми й не думали. Так само ми, брати і сестри, ми й не знаємо, ми не думаємо. Я не думав, що я буду стояти на новорічному зібранні в цьому служінні. Я складав свої плани, але в Бога є свої плани. І ми повинні довірятися в руки Божі. Брати і сестри, якщо ми стаємо вранці на нашу молитву і ми говоримо: Господи, проведи, Господи, проведи мене по моєму житті, я вручаю своє життя в руки Твої, то ми повинні вручити наше життя в руки Його. І ми не повинні чекати тільки доброго, тому що Бог ніколи не дасть нам більше того, чим ми можемо понести. І знаєте, моє таке побажання, як для нас, як для всієї церкви. Я хотів би зачитати, це буде книга чисел, 6 розділ, 24 вірш. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і нехай дасть тобі мир. Нехай благословить нас всіх Господь. Амінь.